Медикиня за фахом, тепер Олена бізнесвумен.
Так, я 3 роки працювала на швидкій допомозі.
Це її вишивальні машини, кожна має ім'я.
Це Федір. Його зовуть Федя. Фортевер, поэтому он Федя. А эти дівчата – це Галі, вони Хала називаються, <laughs> тому вони Галі.
Власну справу жінка почала в декретній відпустці 10 років тому. Тепер в неї троє дітей, а хобі переросло в бізнес.
Починала з однієї маленької битової машинки швейної, яку я придбала в кредит, і мені здавалося, що це вау, як круто. Зараз у мене 5 промислових вишивальних великих вже машин і команда з 6 людей, які мені допомагають в моїй роботі.
Спочатку Олена виготовляла шеврони, тепер асортимент гаптованих речей значно збільшився. Бойові вишиванки від Яшиної популярні як серед військових, так і серед волонтерів.
Хлопці їх полюбляють і на свята одягати, а також є такі наші воїни, які йдуть з ними у бій. І там теж присилають світлини, мені дуже приємно.
Ось тут у студії чаклують над створенням ескізів для майбутніх вишиванок та шевронів.
Моя функція із от такої картинки зробити те, що зрозуміє машина, і получиться такий невеличкий, гарнесенький вишитий шеврончик.
Олена зробила акцент у бізнесі на ексклюзивних виробах. Виявилось, це також може приносити дохід. Вижити під час війни, каже жінка, допомогла відповідальність та гнучкість. Цьому навчило материнство.
Як і в материнстві треба постійно підлаштовуватися під зміни якісь, бо сьогодні там ти планувала собі одне, а раз там хтось захворів зовсім по-іншому. Треба мати план А, план Б, план С, і між цим не втрачати час себе і діяти в рамках своїх цілей.
А ще треба шукати можливості, каже Олена. Нещодавно відкрила для себе грантові програми і за ці гроші вже придбала ще одну вишивальну машинку.
Є telegram-канали, в яких прямо от гранти написано, можна там дізнаватися про нові можливості. В соцмережах дуже часто поширюють посилання. Я, наприклад, в цю програму попала по ссылці від знайомої, яка в Фейсбуці поширила її.
Для роботи на новій машині власниця цеху взяла ученицю Ганна, переселенка з Бахмута.
Прийшла сюди попробувати себе.
В Олени багато планів. Вона хоче масштабувати бізнес, зокрема, відкрити власний швацький цех. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.